Іноді нам в дитинстві кажуть, що все буде отак, все буде гладко. Деколи дітей спеціально оберігають, ну, буває так, самі знаєте, що щоб дитина нічого, наприклад, не знала. Якщо десь щось стається, все нормально, все нормально, десь там хтось помер, чи хтось захворів, та там Олечко, чи там Мар'янка, чи ще хтось, все нормально. І дитині не розказують. Дитина думає, що дійсно все нормально, але вона щось догадується, вона щось відчуває. І коли їй не сказати правду, вона своєю, скажімо, дитячою фантазією може більше дофантазувати. І їй буде страшно. Але вона думає, що все нормально, все має бути гладко. І коли потім в тої дитини, наприклад, десь на життєвому шляху якась відбувається складна ситуація, то вона просто, ну, падає. Падає вниз. І тоді їй треба самій оцей досвід здобувати і ще раз, ще раз проходити, скажімо так, ставати на ті самі граблі, проходити ті самі кроки, щоб дойти до цієї точки і ще раз цю ситуацію прожити, але вже своїм досвідом. Ну, навіть в нашій культурі, якщо згадаєте, деколи на весіллях, наприклад, бажають, там, щоб у вас все було добре, щоб ви жили щасливо, щоб у вас там життєвий шлях був встелений трояндами, але так ніколи не буває. Він завжди, наше життя, воно завжди от таке. От, це наше життя. Це так, як кардіограма. Коли рівно, це тоді, ну, людина вже не дихає. А коли отак, то тут події з плюсом, а тут з мінусом. Тут події з плюсом, а тут з мінусом. І це є наше нормальне життя. І треба собі дозволити завжди побути і в плюсі, коли нам радісно, коли ми відчуваємо щось хороше. Сідайте в коло, сідайте. Коли ми відчуваємо щось приємне, то просто дозволити, деколи ми не вміємо радіти. Ну, чи знаєте, ну, я з свого досвіду знаю, так я вчилася колись, що радіти треба дозволяти собі. Бо деколи, коли нам погано, коли отут, ну, то ми в такій депресії, Боже, як мені погано, мені так погано, мені гірше за всіх. І ми тут довго. А коли отут, то ми так, о, щось гарне сталося, але радіти важче довго, чим бути отут. Я про те, що треба дозволяти собі як бути в хорошому настрої, як вміти радіти, так і про те, що нам погано. Деколи дозволити собі і подепресувати, деколи табличку на двері причепити «в мене депресія» і просто посумувати, дозволити собі це. Тому що наш організм, він мудрий і завжди він підказує нам, як бути, що робити. Просто до нього прислухатися. Так як ви кажете, мені вже треба було поїхати відпочити, бо вже, напевно, забагато працюю, працює, а організм, він вигоряє. Якщо людина працює особливо з людьми, то емоційне вигорання таке ніхто ще не відміняв. І друге, якщо дитині в дитинстві пояснювати, що життя от таке, То вона буде до цього готова просто. Вона буде знати, що в житті є і щось хороше, але є і складнощі. І не оберігати її надмірно. Звичайно, що там, наприклад, якщо дитинці 2-3 рочки, то її треба любити, їй треба давати побільше любові, треба гладити, обнімати, казати «я тебе люблю», бо те, що ми отримуємо в дитинстві, те потім нам допомагає в дорослому житті. Але коли дитинка вже більше, то якось поступово розказувати навіть про те, що в житті буває і погано, в житті бувають сірі смуги. І тоді, коли нам десь, наприклад, отут погано щось з нами стається, то ми вже не падаємо сюди, ми десь, падаємо сюди. Але той шлях ми проходимо, тоді нам легше. Так. Тому так, це про наш такий емоційний човен, по якому ми пливемо, який ми складаємо. І коли щось трапляється отут чи отут, то ми його складаємо з тих уламочків і живемо далі.